Друзі, вітаю! двадцять п'яте жовтня, друга частина мого відео. Зранку сходила, погуляла в Лоро-парку, дуже мені сподобалося. Хотіла після обіду сходити на море, але там були такі хвилі, я вам зараз їх покажу. Планувала сьогодні ще поплавати, а ви подивіться на цей океан. Він, мені здається, сьогодні ще бурхливіший, ніж вчора. От вам і велич Атлантичного океану. Я вирішила, що я на море вже не піду, тому що ну, купатися так точно вже не зможу сьогодні, бо ви бачили ту страшенну хвилю. Сходила в супермаркет, купила собі знову креветок смачнючих, винця. І зараз собі їх приготую, посмакую і вийду ввечері вже на океан, подивлюся на захід сонечка. Завтра планую піти на басейни, які Лаго Мартіанез називаються. Бо дні минають дуже швидко, я кажу, вроді тільки прилетіла, а вже все. Вже сьогодні четвертий день, три дні і додому. Отак швидко минає та відпустка, яка сім днів. Я вчора ввечері відкрила для себе те, що можна сидіти на набережній. На вечір всі сходяться до океану, сидять, молодь, в основному молодь. І там грала дівчинка на гітарі, співала пісні. Така романтика, так гарно, сподобалось мені дуже. То, думаю, сьогодні, мабуть, також повторю той досвід, бо набралась емоцій дуже багато сьогодні в Лора-парку, так що вечір має бути вже такий спокійний, спокійний. Показую вам розпаковку, що купила собі в супермаркеті. Вийшло це все на п'ятнадцять з половиною євро. Так, печенячко таке з шоколадом дев'яносто копійок, білий сир сто п'ятдесят грам один євро, тоді тортілья сіренька за півтора євро, їх там вісім штучок, тоді ковбаску таку за один євро, бачите, написано. Так, взяла оцей тунець і взяла отакі кальмари, дивлюся, іспанці їх беруть, думаю, візьму, спробую. Так, взяла собі пляшечку винця біленького і взяла пів кілограма креветочки. Зараз я її зварю і покажу вам, яка ж вона гарна і крупна. Також не показувала вам, яку папаю та манго купувала, зараз сюди додам. Друзі, сьогодні таку смакоту собі купила. Папая кіло двісті двадцять, два євро за кілограм, і манго там п'ять з копійками євро за кілограм. Оце вийшло на пів кілограма. М'якеньке, так що сьогодні в мене буде така смачнюча вечеря. Так, друзі, отака смакота в мене получилася, пів кілограма креветок, нормально можна наїстися, я вам хочу сказати. Ну і бокальчик собі налила біленького винця. Не знаю, ще не куштувала солодке чи сухе, я люблю сухе, і подивимося.
Так що мені смачненького, з'їм креветки і піду до океану. Доброго раночку, друзі, двадцять шосте жовтня. Сьогодні також перевели годинник тут, як і в Україні, на годину назад. Тож зараз сьома тридцять ранку і вже світло. Бо за ці дні так мені було незвично, що о восьмій тільки починало світати. Так, дивимося на океан. Він без змін, як ми бачимо, хвилюється. Мені здається, що спокійний океан в Пуерто-де-ла-Крус, мабуть, не буває ніколи. Так, плани на сьогодні. Зараз піду поснідаю і планую сходити на басейни Лаго Мартіанез. Хмаринки на небі сьогодні також є, але не такі чорні, як були позавчора. Ну, а вчора, ви бачили, вчора був просто прекрасний чудовий день. Синє небо і тільки після обіду похмарилось. Ось така погода в Пуерто-де-ла-Крус. І що мені подобається, те, що температура повітря така ж уже комфортна, що вночі, що вдень. Я кажу, рай на землі існує, і він на Тенеріфе. І огляд мого сніданку сьогодні. Помідорчики, ковбаска, яйце, зелень, смажений бікончик, сосісочка, якийсь міні-булочка. Також взяла каву свою смачню улюблену з молочком, манюній круасанчик, два маленьких пончики і маленький кексик. І також іще взяла на, на спробу собі сьогодні е, лимонад, ну і тост. І я кажу, дуже вистачає такого сніданку аж до вечора. Мені смачного.
І поки я снідала, на вулиці вийшло сонечко яскраве, небо майже чисте. І сьогодні також видно вулкан Тейде.
Я кажу, виходила з номеру і не подивилася знову з балкона на той вулкан. Ой, я бачу його навіть зараз на задньому плані. Е, краса неймовірна, правда? Зараз я йду на басейни Лаго Мартіанез. Е, йду туди безкоштовно. Чому? Тому що е, в нашому готелі зачинений басейн, і вони дають е, купончик, на ресепшені видають купончик на одноденний візит. За тиждень, який я тут перебуваю, я можу сходити безкоштовно тільки один раз. Я туди і так планувала сходити, але там вхід вроді сім євро. А тут випала така нагода відвідати їх безкоштовно. Ці басейни з морською водою, точніше сказати, з океанською водою. Там же хоч я наплаваюсь, бо з океаном не склалося. Єдине що, я ж пані рання. Прокинулася сьогодні о шостій, годинник перевели, це п'ята. Вже лежала, відпочивала, дочекалася, коли там буде вже та сьома тридцять, щоб піти на сніданок, бо просто так знаходитися в номері я не можу. Мені треба десь іти, щось дивитися, десь гуляти. Взяла ж зараз цей купончик, думаю, все, біжу я на ці басейни. А вони кажуть, з десятої ранку, а зараз дев'ята п'ятнадцять.
Паровозик повіз людей в Лоро-парк.
Та була я там вчора, хто ще не бачив відео, подивіться попереднє відео вчорашнє.
Що зараз погуляю я трохи ще містом Пуерто-де-ла-Крус, помилуюсь цими красотами, бо сьогодні вже неділя, а в середу їду додому. Завтра планую поїхати в Санта-Крус. Це завтра, що у нас понеділок буде. У вівторок уже просто такий relax day буде в самому місті Пуерто-де-ла-Крус, тому що, правду кажучи, я так активно відпочиваю, що, мабуть, якийсь день треба просто полежати на океані, просто відпочити. Не поплавати, ну хоч просто відпочити. І що хочу сказати, якщо зберетеся їхати на Тенеріфе, не їдьте на сім днів, беріть хоча б десять. Дуже мало часу. Я, можна сказати, в мене тиждень піде на дорогу туди і назад, і тиждень тут. Два тижні відпустки, а відпочинку тільки сім днів. Так що, якщо у вас є можливість приїхати сюди трошки надовше, тут є що робити, тут є що дивитися. І можна і на екскурсії, і на Тейде поїхати. А якщо можете взяти собі авто в оренду, то це взагалі буде дуже круто, тому що я не водій, я прив'язана до громадського транспорту, до автобусів. А звісно ж, з автівкою було б набагато-набагато краще. Хоч годинники перевели на годину назад, то іспанці раніше прокидатися не стали. дев'ята п'ятнадцять ранку, будь ласка, тихо, спокійно, і це центральні вулиці. І зараз, як завжди, інтернет же в мене вімкнений і включилася повітряна тривога. І забула ще додати, сьогодні ж зранку прокинулася і відразу ж дивлюся в новини. У нас у всіх українців ранок починається з новин, а там такі жахливі новини. Київ знову обстріляли, влучили в будинок, є й загиблі. Нема ні кінця, ні краю, той наш сусід просто сказився. І, як завжди, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми дожили до сьогоднішнього дня. Дякуємо вам, наші захисники, за те, що даєте можливість жити і працювати в нашій рідній Україні і навіть мати можливість десь їздити, подорожувати. Бережіть себе, хлопці, наші рідні та дівчата. Гуляю містом, уже трохи люди з'явилися, дев'ята сорок, і тут уже якось трохи живіше. А там було, взагалі йдеш, мало-мало людей. Ви подивіться на цей океан. Бушує, взагалі немає і дня, щоб спокійний був. Дійшла вже до басейнів і дивлюся, там вистроїлася вже черга, всі чекають, коли відкриються. Дві хвилиночки залишилося. Так що зараз і я піду, подивлюся на ту красу і відпочину там. Що як воно для мене ці всі назви нові, не можу запам'ятати, як воно правильно називається. Басейни Лаго Мартіанез, а я на них кажу Лого Мартіанез. Так що вибачте, будь ласка, за помилки. Не можу все запам'ятати. Мова чужа, зато вже вивчила Buenos días, señorita. Так вони до мене вітаються в готелі. Незвично.
Походила, погуляла, думаю, може, щас там черга хоч трохи зменшиться. Ні, вона не зменшується, люди все підходять. І думаю, чому вони так довго заходять? А це ж треба ж купити ще квиточок. Мені то не треба, в мене безкоштовно. От, так що йду і я в чергу і буду вже гуляти в басейні. Так, друзі, заходжу вже на територію. Подивилася вартість квитка. Вхід на басейн Лагос Мартіаніз сім євро з дорослого і чотири євро з дитини. Парасолька коштує три євро. Але я думаю, тут парасольку можна і не брати. По-перше, тут є шезлонги під пальмами, а по-друге, хмаринки знову набігли, так що сонечко не пекуче, можна спокійно відпочивати. Ну що, йдемо знайомитися з цією красивою територією. Ось так виглядає вхід. Пальми, краса. Так, зараз обійду всю територію, знайду собі найкомфортніше місце для відпочинку і буду релаксувати сьогодні тут цілий день. Ну, не цілий, но скільки витримаю. Відразу хочу підійти до першого такого центрального басейну, який знаходиться тут посередині. Не знаю, скільки тут басейнів, але вони такі великі. Ви подивіться, подивіться на цю красу. Басейни із водичкою з океану. Неймовірна краса. Їх називають природніми басейнами. Щодо того, чи підігріваються басейни, вроді ні. Так що я спробую водичку і потім вам скажу, наскільки вона холодна. Ну, я думаю, що вона не може бути холодніша, ніж в океані. Так, підійшла до наступного басейну. Ну, я би сказала, він продовження того. Там через місточок він продовжується сюди. І подивіться на цю площу. Лежаків біля басейнів дуже багато, так що вистачить всім. І так як я ходила, гуляла, дивилась до цього, то людей на цій території відпочиває не дуже багато. А що помітила в Пуерто-де-ла-Крус? В основному відпочивають це європейці, трохи чую української мови, також трохи чую і російської. Мене дивує ця кількість басейнів, тут місця вистачить всім. Подивіться, а ще ж шум океану. Це треба було таке збудувати просто на березі океану. Дивлюся, захід в басейни дуже зручний. Ось такі сходинки. І отака краса. А, і видно вулкан. Ще хмаринки не набігли на вулкан.
І ось такі краєвиди на океан з басейнів. Боже, він просто безкрайній, ви подивіться. Ця міць, вона так вражає. Я в кожному відео дивуюся цим океаном, як вроді я його бачу вперше. А вже ж сьогодні четвертий, ні, п'ятий день моєї відпустки. І такий йде бриз. Я оце ніяк не можу звикнути до того, що тут пані різного віку відпочивають топлес. Ну, мене це дивує. <laughs> І до того ж дуже різного віку. На сонячній стороні мало людей відпочиває. Всі в основному там лягли під пальмами в холодочку, а я зараз, поки це таке коло зроблю, то мені, мабуть, місця в холодочку і не буде. А хмаринки щось розійшлися і вийшло сонечко. Ну нічого, знаю, що сонечко в Пуерто-де-ла-Крус не часто буває. Тим паче, що в середу вже їду додому двадцять дев'ятого жовтня, то треба його тут найбільше набрати в себе того сонечка, бо вдома його вже немає. Вдома осінь. Мені подобаються оці острівки такі невеличкі посеред басейну, і от вони дійсно такі натуральні, з натурального цього каменю, чи з цієї лави, яка застигла. І вон там і сходинки, це туди можна допливти і вийти на той острівочок погуляти. Так, тут я бачу, стоїть невеличке кафе, так що можна буде випити каву. Але я так добре наснідалась, що поки мені нічого не хочеться. А там далі буде видно. Чим у нас тут годують? Дивлюся, хот-доги по три євро, гамбургер чотири євро, сосиска, гамбургер з гірчичкою три двадцять. Доволі нормальна ціна, як для такої зони відпочинку. Так, є напої, безалкогольні, холодненький такий лід по три євро, алкогольні три, три п'ятдесят за бокал, коктейлі по шість п'ятдесят і чотири п'ятдесят сангрія. Мохіто шість п'ятдесят, сангрія чотири п'ятдесят. Пиво два тридцять маленький бокальчик і чотири сорок побільший. Ну, я ж кажу, як для такого місця відпочинку, то доволі таки гарна ціна. Проти сонечка не дуже видно, але над горами така димка є. Ще подивлюся на океан з цього боку. Ой, от там такі хвилі, такі хвилі йдуть. Мені хочеться це все запам'ятати. Я ніколи не передивляюся свої відео, ті, які я викладаю на YouTube. Я це все, знаєте, тримаю ці спогади в голові. Мені так воно подобається потім згадувати ті всі країни, де я була, гарні локації. А ось тут теж така гарна зона, багато пальм, стоять шезлонги. І тут знаходяться дитячі басейни.
Так, знайшла туалети. Є позначка, що туалети туди. Так, заходжу на місточок і дивлюся ще на ось такі басейни. Тут уже не дитячий, це дорослий басейн, я так розумію, хоча тут відпочивають з дітками також. Так, зараз спущуся до цих басейнів, подивлюся ще, яка тут обстановочка. І треба ж десь собі вже знайти місце в холодочку, тому що сонечко припікає. І мені тут прям дуже подобається, так затишно. І басейни поменші, ну і людей трохи побільше, ніж там біля великих басейнів. Але все одно, ви ж бачите, дуже багато вільних шезлонгів. Ну, люди плавають, мабуть, вода не дуже льодяна. Ось тут знаходиться бар на басейні. Також можна придбати собі коктейлі. Ну, тут, дивлюся, сім з половиною євро коштують. І ось такий гідромасаж. Водичка таким напором іде. Стоять таблички, що стрибати в воду заборонено. Так, і ще пройдуся трохи з цього боку, подивлюся на територію. Красиво, все таке в пальмах, дуже така класна задумка. Якийсь там відомий архітектор придумав ці басейни, не запам'ятала його прізвище. А тут також є басейни, така, схоже, що це як джакузі, тільки воно не працює, тільки водичка в ньому стоїть, а бачите, не, не бурхлива, але це джакузі видно. Так, і, і ще один басейн. Я вже не знаю, я їх не рахую, їх тут так багато. Краса, просто краса. Знаєте, як то кажуть, бачу ціль, не бачу перешкод. Нічого, що тут доріжка до того басейну джакузі закрита. Я переступила тут <laughs> і пішла, бо треба ж подивитися все. Я дивлюся, це така спа-зона, і вона, що тут написано, двадцять хвилин один євро коштує. Ага, відпочинок в тому спа-басейні. Так що то не безкоштовно, то вже за додаткову плату, але воно все одно не працює. Так, побачила карту цих басейнів і ось дивіться, яка їх тут кількість. І написано, що цей архітектор Цезар Манріке. От тепер буду знати. Ну що, друзі, зайняла собі місце під пальмою. На всякий випадок, якщо буде припікати сонечко. Ну, водичка в басейні, в принципі, прохолодна, а не так, ну, не сказати, що прям дуже холодна, але прохолодна. Так що сьогодні, друзі, я вже наплаваюсь. Благо, багато місця, мало людей, і водичка, в принципі, непогана, непогана. Можна в такій купатися. Так, друзі, ще зайду в краєвиди з місточка. Людей вже багато відпочиває. Не можна далі пройти. Дивлюсь, там також є всякі ресторани, але закрито. Ось такі краєвиди ще з цього місточка.
У нас тут над басейном розлітався вертоліт, і я дивлюсь, він медичний, там, мабуть, щось трапилося. Бо він намагається сісти, і отут на пляжі Мартіанес. Там явно щось трапилося, бо багато зібралося людей, і всі дивляться, поставали на шезлонги. І ось він сів на площадки, і багато людей зібралося просто з усіх сторін. І не зрозуміло, чи люди зібралися подивитися на вертоліт, як він приземлявся, чи там дійсно щось відбувається, тому що відпочивальники на пляжі сидять спокійно, але ж там дуже-дуже багато людей зібралося. І дивлюся, з вертольоту вийшли люди і побігли десь туди в сторону міста. Ну, от бачите, таке виявляється, там щось трапилось, тому що зараз на носилках везуть людину до вертольоту і будуть завантажувати. Ну, ось так ем че ес прилітає у них на гелікоптері. А серфери, он дивіться, скільки сьогодні тут на Мартіанесі. М-м, красота. І тут вони й стоять на дошках, тому що у нас на пляжі Хардін вони в основному лежачи катаються, а тут стоячи. І ось так близько-близько підійшов аж до берега на дошці. Дуже прикольно. Я дивлюся, тут пляж набагато спокійніша вода, от саме біля берега. Отуди далі, де серфери, звісно, що є великі хвилі, а біля берега нормально можна і поплавати, але ж тут велике каміння з берегу, то треба спеціальне взуття мати, щоб зайти. Друзі, розповідаю своє враження від купання в басейні з морською водою. Це прекрасно. Немає ж запаху цієї хлорки, водичка тримає. Трохи прохолодна, мені б так на пару градусів тепліше. Бачите, людей вже тут відпочиває дуже багато і дуже добре, що така велика територія, що місця вистачає всім. Планую тут побути максимально довго, тому що прекрасно, спокійно, і їжа є. Не знаю, я поки ще не голодна, але я думаю, що якщо мені захочеться, то, можливо, собі візьму якийсь сендвіч і, можливо, якийсь коктейль. Можливо, не знаю, подивлюся. Я оце тут ходила, гуляла і проходжу повз ті кіоски, там, де продаються напої та їжа. І думаю, ну я ж в Іспанії, ну що це, за тиждень і сангрії ні разу не випити. Взяла собі бокальчик сангрії, зараз сіла на свій шезлонг під пальмою, насолоджуюся цими краєвидами та смакую сангрію. Холодненька, з льодом, ще й на дно положила якісь фрукти. Смачно.
Коштує чотири з половиною євро. Друзі, я вже відпочила на басейнах Лаго Мартіанез. Дуже сподобалося, було сонячно, поплавала. А зараз піду пообідаю і піду до океану. Таке мені біля океану більше подобається відпочивати. Хай я в ньому і не плаваю, але насолоджуватися красою та міццю тих хвиль, ой, це для мене прям the best, скажімо так. І бачите, вже на, після обіда похмарилось. Я вчора після Лора парку так і не сходила на океан, хотілося, але прийшла, е, емоції переповнювали, стомлена була. Потім думаю, та вже поїм тих креветок з вином, ляжу та й буду монтувати відео. Так що вчора в мене вже такий вечір був спокійний в номері, нікуди не ходила. А сьогодні таки хочеться на вечір до океану, бо днів уже залишилося мало. Мені ще треба буде якось вибрати час і вийти ввечері тут прогулятися, подивитися взагалі, яка ситуація в Пуерто-де-ла-Крус ввечері. Тому що зранку була, людей мало, вдень я бачу людей так живенько, люди є, а ввечері тут, мабуть, дуже гарно. І бачите, в центрі можна покупатися в океані. Люди залишають свої речі он на пірсі, бачу, по сходинкам сходять вниз в океан і плавають. По драбинці навіть. І тут немає таких великих хвиль. Ну, у мене це буде вівторок, піду вже на всіх пляжах потроху буду плавати, тому що завтра, я ж кажу, поїду в Санта-Крус, сподіваюся.
Бачите,
На цьому пляжі небагато є відпочивальників, а купається багато, тому що там, ну, дійсно нормально можна поплавати. Немає такої хвилі. Класна ідея, прийду. Цей пляж називається Сан-Тельмо. Не перестаю дивуватися клімату на Тенеріфе. Сама собі думаю, яка ж тут класна така економія, щоб купувати одяг та взуття. Просто цілий рік ходи собі в в'єтнамках та в сарафанчиках. Ну це круто, це просто круто. Проходжу повз пекарню, а тут так пахне. Боже, такий аромат стоїть, що я вирішила зайти подивитися, що там є смачного.
а це, виявляється, не пекарня, а тут різні цукерки із насіння, з горішками, і йде аромат, дівчинка там смажить горішки, і такий уже ж аромат стоїть на всю вулицю. Ну, смачно виглядає все. Ну, і такий аромат заманює, щоб щось купити. А ось тут такий гарний ресторан, дивлюся, з таким краєвидом на океан, на Лагос Мартіанес. Рибний бачу, бо рибка намальована. І ось зараз обід, площа Чарко. І бачимо, що ресторани переповнені людей. В Пуерто-де-ла-Крус відпочиває багато.
А на пляжах через те, що такі великі пляжі, то здається, що їх мало. Бачите, там Лаго Мартіанез зараз було багатенько так людей. Хоча, коли дивилася так зверху, мені здавалося, що їх не дуже там багато. Можливо, ще через те, що сьогодні неділя, місцеве населення також вийшло погуляти. Хожу тут гуляю і ловлю себе на думці, чи приїхала би я сюди ще раз. Так, приїхала би, але перед цим треба десь з'їздити і поплавати <laughs> добряче в морі, тому що, бачите, з океаном не дуже складається. Хоча, я кажу своїм друзям, розповідаю, які не бояться плавати в таких хвилях, вони кажуть, та ну, Таня, ти що, я б там уже купалась. Угу. Ну, це не про мене. Друзі, подивилася, що вже стільки назнімала контенту, що це відео сьогоднішнє, воно вже вийде тридцятого жовтня, коли я приїду в Україну. Дійшла до свого готелю і сама собі думаю, якщо я колись прийду на Тенеріфе, то я з задоволенням зупинюся ще раз в цьому готелі, виключно через його локацію. Мені подобається те, що мені взагалі не доводиться ходити під гірку, все по прямій, недалеко від автовокзалу, недалеко від центру, поряд пляж Хардін, смачні сніданки. Так, номери старуваті, є якийсь там трохи неприємний запах, але відчинені вікна рятують. І в номері ми практично ж не знаходимось, правда? Тому що тут є на що подивитися на цьому Тенеріфе. Друзі, прийшла я до океану, а тут ситуація із вчорашнього дня не змінилася. Вчора таке саме було, хвиля така страшенна. Прийшла на маленький пляж, який поруч з Хардін. Він тут невеличкий, людей небагато. І дивіться, бачите, де аж куди хвиля доходить. Сьогодні знаходжуся там на басейнах і спіймала себе на думці, що не так то мені вже й хочеться плавати в тих басейнах, а хочеться дивитися на цей океан. І хай хоч тільки ножки в ньому мочить, але оце видовище, оця стихія, вона так притягує до себе. Так що постою, помилуюсь. Хоча, бачите, трохи така вже каламутна вода, так його вже нагойдало. І, друзі, подивіться, і сьогодні ось двадцять шостого жовтня, вже п'ята година вечора, а сонячно, небо майже чисте. Так що з погодою мені пощастило, я вважаю, дощів не було за ці всі п'ять днів. Даремно тягнула з собою парасольку з України, тільки зайве місце в рюкзачку займала. Дивлюся, серфери там ганяють на хвилях. Друзі, ось подивіться на ці хвилі. Я дивлюсь на оцих серферів, які от просто вони, да, вони круто катаються, і навіть уже стоячи на нашому пляжі, он, не знаю, чи видно вам, чи не видно, о, дуже класно. Але ж попереду каміння, я не знаю, як вони не бояться. Або потім ото виходить така ситуація, що летять вертольоти і на носилках виносять. Ну, страшні речі. Які сміливі люди. Ну, це ж, мабуть, такий адреналін, і вони вже без цього жити не можуть.
Сьогодні поруч з цією фортецею також співає дівчинка, грає на гітарі і співає. І подивіться на цю кількість людей, які зібралися на набережній і дивляться на захід сонечка. Воно вже зайшло. Дехто ще купається в океані. Погода стоїть чудова. До речі, сьогодні було двадцять сім градусів.
No expression, no expression.
І, до речі, подивіться, ввечері також сьогодні видно вулкан Тейде. Вже місяць на небі. І ось така атмосфера. І на цьому буду закінчувати своє сьогоднішнє відео. Дуже вам всім дякую за перегляд, дякую за те, що ставите вподобайки та пишете коментарі. Безмежно вам вдячна за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.